Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося знову з вами в лісі. Це Калинівка, Рівненщина. Ми ходимо по таких більш-менш своїх місцях. Ну, поки що нічого не знаходимо, але надію не втрачаємо. Будемо шукати того гриба. У нас дуже сильний вітер, хоча тепло. Ось такі в нас справи. Недавно тільки зайшли і ось прогулюємося. Дуже сьогодні вітер у нас такий. У нас пройшовся трішки дощик і вирішили все-таки дібратися сюди і щось знайти. Я на такому пагорбі стою, звичайно, камера не передає, але дуже-дуже знизу, там, де дорога, так далеко ще йти. І такий трішечки крутий горбочок. Ось така краса. Незважаючи на те, що пройшовся дощик, в лісі дуже сухо. Ну, поки що немає нічого. Абсолютно пустий, сухий ліс. Знаходиться те, що раніше знаходилося. Якісь поганки, ще щось, так що якось так ось висохший. Ароматний. І ось другий. Сухенький, вже не потрібно навіть сушити. Навіть сироїжки, якщо не погризені, то червиві. Ну, це хороше.
Поки що, окрім комарів, пару якихось маслючків, ну, тваринок чи рослинок, що це воно там таке. Ну, не рослинки, звичайно. І пару сироїжок таких ціленьких. Більш нічого не знайшла. Тому йду далі і ось так. Іду лісом і ось що помітила. Ось на деяких деревах ось такі міточки. Тут, тут, там далі не видно, але такою якоюсь полосою відбито. Хто знає, напишіть в коментарях, для чого це. Я думаю, можливо, це з часом буде вирізатись якусь територію чи щось там далі. Дуже цікаво. На жаль, в лісі немає грибів, але яка тут природа? Тут таке повітря свіже. Просто йдеш, насолоджуєшся тим, що ти маєш можливість сюди потрапити. Так що так. Йду і все рівно дивлюся під ноги, а може щось знайду. Так що, якщо знайду, обов'язково вам покажу. Ну і тільки вам сказала, і ось дивіться, що я знайшла. Правда, червивенька, але вона є. Бабка. Вийшла вам показати, як у людей сінокоси посеред лісу. Ось там і туди так, до кінця лісу. Для мене це диковина, тому що де мої дідусі і бабусі були, в них поля і в ліс ніхто не їздив по сіну. Ну, а тут люди ще так косять, тому що живуть, можна сказати, посеред лісу. Краса неймовірна. Ну що ж, грибів в лісі нема, але і вам нема що показати навіть, але я сподіваюся, вам сподобалася ця прогулянка і ви мене підтримаєте. Ось таке сьогодні буде відео. То є моє життя.
То є моя любов до природи. Ну, а наступне відео моє господарство, і там я розкажу і покажу, що де як. Тож, друзі, буду я вже повертатися додому. Вам дякую за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Все, що не напишете, все для мене цінне та безцінне. Тому дякую ще раз за перегляд, за те, що ви у мене є, за вашу підтримку. До нових зустрічей. Па-па-па-па.